На цьому фото зображено Річарда Маккінлі. Він пережив війну в Кореї, після чого працював на реакторі С Л один невеликої атомної електростанції в Айдахо, яку армія сподівалася побудувати для живлення своїх радіолокаційних станцій в Арктиці. Інцидент третього січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, в результаті якого оголилися стрижні реактора, забрав життя Маккінлі та ще двох людей. Його тіло було настільки забруднене радіацією, що рятувальні команди могли впоратись з ним лише протягом кількох хвилин. Зрештою, його тіло перенесли до труни, обшитої свинцем, яку запечатали в бетонному сховищі. Рано вранці двадцять третього січня вантажний літак Сі п'ятдесят чотири В П С Сполучених Штатів приземлився на авіабазі Боулінг, що у Вашингтоні. Склеп Маккінлі зняли з літака та помістили на вантажну платформу для подорожі до Арлінгтона. В Арлінгтоні комісія з атомної енергії доручила грабарю викопати могилу на три фути глибше, ніж зазвичай, та викласти її бетоном. Поховання було коротким, близько восьми хвилин. Родина мала сидіти за двадцять футів від могили. Після того, як пролунав дзвін і люди розійшлись, під'їхала вантажівка та залила в могилу ще бетону. Після затвердіння його накрили верхнім шаром ґрунту. Комісія з атомної енергії помістила до справи в офісі кладовища пам'ятку, в якій було наказано ніколи не турбувати цю могилу.